Шахтар вдруге розбив Бешикташ та вийшов до третього раунду Ліги Європи. Полісся все ж спромоглося на камбек, а також ганебний та скандальний епізод із Сербії. Усім привіт, друзі! Ну що ж, наш сьогоднішній випуск буде повністю присвячений Єврокубкам, такий собі спецвипуск навіть. Три наших команди сьогодні зіграли: Олександрія, Полісся та Шахтар. Ну і ми маємо загалом, напевно, доволі непоганий результат, тому що із трьох команд дві проходять далі, а загалом із чотирьох три, тож поговорити є про що. Одразу попросимо вас підтримати це відео лайком і погнали! Розпочнемо ми сьогодні із Житомирського Полісся, яке після сенсаційної поразки у першому матчі приїхало до Санта-Коломи в гості. Ну і, власне, тут ніякого іншого результату, окрім перемоги, і не просто перемоги, а виходу далі, вболівальники би просто не прийняли. Те, що у житомирян настрій на цю гру дуже серйозний, стало зрозуміло вже на четвертій хвилині, коли внаслідок перехоплення м'яча на чужій половині поля влучний удар вдався Богдану Михайліченку. Швидкий гол, звісно, дав українській команді крила та віру в себе, тож підопічні Ротаня полетіли вперед ще з більшим ентузіазмом. Втім, до кінця першої половини гри забити більше не вдалося. Але вдалося це одразу після перерви, після серії рикошетів у штрафному майданчику Санта-Коломи найкраще зорієнтувався Філіпов, який і пробив повз воротаря два нуль, і здавалося, що справу зроблено, але ні, вже у наступній атаці андорський клуб відігрався, це був автогол Крушинського. Можливо, хтось подумав, що команду Ротаня цей гол дещо прибив, але ні, на шістдесятій хвилині Полісся знову вийшло вперед у двоматчевому протистоянні. Гол на свій рахунок записав Андрієвський, ну а крапку на сімдесят сьомій хвилині поставив новачок Микола Гайдучик, який завершив атаку ударом в порожні ворота. чотири один у цій грі та п'ять три за сумою двох матчів Олександрія виходить до третього раунду. Ну і щодо третього раунду, там їм належить зіграти проти угорського Пакша. Після перемоги у першій грі з рахунком один нуль, другий матч проти словенського Марибора завершився один один. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. Не відходячи далеко від Ліги конференцій, поговоримо ми і про Олександрію, втім, там все не так позитивно. Одразу дисклеймер: на момент запису цього випуску фінальний свисток у грі проти Партизану ще не пролунав, однак рахунок зараз нуль три на користь сербів і, на жаль, на цьому Олександрія, очевидно, припиняє свою єврокубкову кампанію. Аналізувати гру, поки фінальний свисток не прозвучав, ми не будемо, але розповімо про найголовніший момент. На одинадцятій хвилині рефері прийняв доволі контроверсійне рішення, показавши пряму червону картку для гравця українського клубу Бейрача. Після цього протиставити щось партизану, на жаль, не особливо вдалося. Але ще важливіший момент був перед початком цієї гри і розповіли про нього на офіційній сторінці Олександрії. Справа в тому, що серби заборонили українській команді вийти на поле з українським прапором. Ми були глибоко розчаровані цим рішенням, адже наш прапор – це не просто шматок тканини, це символ нашої ідентичності, нашої свободи та незламної віри, йдеться у заяві команди. Цинічний і ганебний вчинок від партизана, втім, давайте чесно, чогось іншого від них ніхто не очікував. Ну а далі до головної страви вечора. Шахтар знову грав проти Бешикташа і знову у команди Сульшера не було жодного шансу. Гірники розпочали цей матч дуже активно, і ця активність швидко дала результат. Прекрасно зігравши у відборі на чужій половині поля, Шахтар побіг у контратаку, яку, обігравшись із партнером, точним ударом у дальній кут завершив Кевін. Після цього гірники мали ще щонайменше два вбивчих моменти, але щоразу не використовували кількісну та, очевидно, якісну перевагу. Однак ще до завершення першого тайму другий гол прийшов. Чергова затяжна атака завершилася реактивним заходом Вінісіуса у карний майданчик Бешикташа, звідти прослідував простріл у центр, де ніхто не тримав Кауана Еліаса, і той без супротиву відправив другий м'яч у ворота суперника. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. У другій половині гри Шахтар не проявляв себе так активно, водночас і Бешикташ абсолютно нічого не зміг запропонувати. І по ходу другої половини команда Турана була набагато ближчою до того, аби забити втретє, аніж хлопці Сульшера, аби забити бодай один. Тож гірники спокійно довели усе до фінального свистка, який зафіксував розгромну перемогу шість два за підсумком двох матчів і відповідно вихід Шахтаря до третього раунду кваліфікації. А там на команду вже чекає Панатінаїкос. Перший матч цього раунду Шахтар, як і Полісся, зіграє наступного четверга. Ну що ж, друзі, загалом доволі непогана для нас статистика. Дві з трьох українських команд крокують сьогодні далі. Давайте у коментарях поділимося своїми емоціями вже від наступного третього раунду кваліфікації, скільки ж клубів дійде до плей-офф, а за два тижні будемо звірятися із написаним. Дякуємо, що були з нами, залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.